Всім привіт! Починаю новий влог. У мене пройшло декілька днів після того, як я приїхала з Карпат. Хочу вам показати, чим я займалась, де я була, що я робила. Так все-все потроху. Зараз я знаходжусь в секонд-хенді і також вам покажу. Трошки не буду робити окремо секонд-хенди, будуть все це в форматі влогів, просто мій день. І буду показувати саме те, що я беру, ну і дещо те, що мене зацікавило. Так дуже-дуже точечно. Хочеться якось утеплитися. <laughs> Набрала штанів. Просто треш. Якісь костюми теплесенькі. Бо дуже сильна вологість. Я не знаю, як буду добиратися. Моя Анастасія взяла такі штани. <laughs> Ось такий прям костюм. Хочу приміряти. Костюмом зустрічається дуже рідко. В общем, тренд. Тренд. Жовтий цінничок. Зараз буду приміряти. <laughs> Це такий перебір. Вона коротка, але вона прикольна така дівчача. Карманів немає, прям проситься. Такі величезні, величезні штани. Ну, так укутатися все рівно. Ну, це трішки, якщо б хоча б ось так було б, то було б класно, в принципі. Дома бігати. Такий розслабон. Стиль розслабона. М'якуська. Ну, це, коли хочеться наоборот, якось так утеплитися. На дворі дощ, злива, ноги мокрі повністю. То, звичайно, хочеться прийти і так уютненько укутатися у щось таке теплесеньке, таке облачко. Ну, але це не підходить. Це <laughs> пузіка торчить. Ну, так лежати десь в квартирі. В квартирі лежати під телевізор з теплим чаєм. Ось тут такі ще штанці. Написано, що Дісней, я не знаю, наскільки вони якісні, дуже приємні. Можливо, ці стоїть взяти. Ну, такі звичайні, прості.
М'якусінькі. Але не така якість якось саме ці. Такі, як велюрові. Дуже приємні. Дісней. Така прикольна така структура. Вони такі дуже приємні. 245 червоний цінник. Сподіваюся, що це мінус 70%. Зараз піду уточню. Вони непогані. Ось цей костюмчик мені, в принципі, сподобався, але пузіка. Пузіка ні. І величезні вони. Хоча європейський 48-й пишеться. Таке облачко, але розмір не мій. Ось ці такі м'якусінькі. 245 гривень пишеться і червоний цінник. Я не розумію, червоний це останні ціни чи ні. Ну, так прикольно. М'якусенька, тепленька. Піжама, грубо говоря, що там же казати. Піжама. Для піжамі ок. Ось такий худак від Uniqlo. Лаконічний, ніде ніяких леп, дуже такий простий. Цим він мене привабив, що він дуже простий, і також мені подобається ось така звичайна обробка, коли не пух. Класний, мені подобається. Думаю, що я возьму його. Тут ще є капюшон. І ось капюшон також ось защіп такий зашито, щоб він не розповзався. Класно виглядає. Да, тут комфортно приміряти, що велика перевдягальня. Можна міряти собі спокійно, спокійно. Клас, так? Обалденно виглядає. Надо брати. Я думаю, якщо я не возьму, я пожалію. Він прямо видно, як він якісно зроблений. Такий колір спокійний. Подобається.
Такий оверсайз. Чудовий. Це перша річ, яку я купила саме в п'ятерочці. До цього ще не купляла. Якось мені нічого не траплялося тут. На вулиці дощ. Чекаю Сашку з басейну. Я не знаю, як сьогодні буде Анастасія з папою добиратися. Там все залило. І дощі будуть і сьогодні, і завтра. Я не знаю, як вони будуть добиратися додому, де вони будуть ночувати. І при тому, що Анастасії було навчання онлайн, і я її просила, будь ласка, поїхала додому. Ні. Проводять уроки, в якій школі їй потрібно було по справам сходити. То якого? <laughs> В общем, таке. Буду знімати в такому форматі влогів. Не буду знімати чисто секонд-хенди. Подивимось. Не хочу, в принципі. Типу влогів буде все в одному відео. Ось якось так.
Нього понад 60 тисяч заяв.
Ось така сумочка.
Частину розглядають. Найбільше звернень щодо зруйнованого росіянами житла, переміщення і втрати рідних.
Жовтий цінничок 795.
Поки відкрито 13 категорій. А загалом до кінця Єврокомісарка з питань розширення Європи назвала подію важливим кроком.
Не знаю. Оригінал, не оригінал, ну дуже проста, в принципі.
На науку чекали 12 тисяч охочих на і майстер-класи. Наші бібліотеки дивують різним, і все не просто так.
Такий шопер.
Сьогодні все українське.
Новини на Хіт FM.
Від Хеппі ранку можна теж знайти, можна послухати. З вами сьогодні протягом цього дня я, Оля Громова. Всім привіт!
Рекламні.
А як почати інвестувати? Дуже просто, хоч з 10 гривень. Бонжур зробив інвестиції простими, щоб всі могли навчитися інвестувати.
Ось така сумочка Редлі. Але в такому сильно ось так виглядає. Цінничок ось такий. В ніякому стані.
Не зря зайшла сьогодні. Що треба заходити. Все, пішла я далі. Дощ на дворі, то не дуже розбіжишся. Починаю робити томатний сік. Накупила 44 кіло помідор. Ось такі слівка потрібна скрізь. І перець купила дуже багато. Два ящика бананових помідор і один ящик, бо менше не можна було, перцю. В общем, починаю роботу. Як завжди, не виявилось сілі, то докупила солі. І плюс докупила ще в Аврорі кришечки. Ось такі взяла, ну, такі скрізь є. А ось такі на баночки, які можна закручувати ось таку кришечку, на жаль, обійшла магазинів 6, мабуть. Ніде немає ось таких кришечок.
Ну, якось буду обходитись. Підготувала місце, підготувала баночки, обійшла магазини, ніде кришечок ось таких не було. Прийшла, зараз передивлюсь, що в мене залишилось. Не дуже хотілося мені використовувати вже не знаю який раз посудомойку. Ось в мене така величезна каструля з нержавійки, з Нікополя ще привезла. І що ви думаєте, світла немає. І не буде цілий день. Так що, ну, підготовча робота поки мене чекає. І ще ось такі баночки приготувала. Подивлюсь, за скільки мені це вдасться обробити. <laughs> Процес йде. Томат вариться. Зараз буде шумно багато. Така величезна в мене каструля. <laughs> Порівняйте. Баночки обробляю. Ось ще в мене кришечки обдала, проварила в кипятке. Ось такий процес. Буде дуже смачний томат. <laughs> Ось такі кроси. 38-й. Пятерочка. Аккуратненькие. Ось такі новенькі. Ось такі цікаві. Прикольні. Новенькі абсолютно. Що це за взуття? Ще мені сподобались цікаві. Ось ці сапожки новенькі.
Навіть є відкривашка. Це величезний розмір. 44-й. Показати, можливо, він захоче, але вони важкі. Ну, вже все в порядку. Йдемо. Були у стоматолога. Давай, Сашуня. Сьогодні така погода ще дощова, єлі доїхали. Все, біжимо. Я дуже сподіваюся, що ми зараз прорвемось, бо там біля Пересипського мосту лівень. Ну і, звичайно, там завжди затоплює. Я сподіваюся, що ми зараз прорвемось якось. Дуже хочеться вірити. Купила ось таких два відра. <laughs> Щось не дуже воно велике, 10 літрів. Чомусь я <laughs> не розуміла, що воно буде таке маленьке. Його можна на стіну шкафчика кухонного повісити. Надо було брати 20 літрів. Чомусь я притормозила. Отут є такий кріпеж. Зараз я їх повішаю. Ось такий сьогодні улов. Ось це перший раз така сільотка попалась. Величезна рибка. І ось так. Да, по сравнению з цим то вона взагалі величезна. Вау! Я у шоці. Дивіться, яка величезна. Це ж сільотка. Ми так думаємо, що це саме воно.
Ось такі бички. Їх 5 штучок. Саме величезний, бідолашний. Мені їх шкода. Ось стільки в мене вийшло томатного соку, навіть ще не рахувала скільки. І ще 4 навіть баночки вже сховала. Ось я вже достала 36 літрів вийшло. Ось такий в мене <laughs> ітог роботи. Все. Навіть воно ще трошки тепле, але вже я хочу ховати. На цьому все. Пока. І ще зустрінемось.